Бачите, чисто пацанська відмазка про те, що ну 24 години, але ж не казали, коли саме.
Так. 4 години, але та. Тобто чекайте той день невідомо коли. І за 24 години все завершиться.
Ну от бачите. Разом з тим, голова Американської торгової палати Роберт Ейджі зустрівся з представниками російського бізнесу. Про таке пишуть РосЗМІ. На зустрічі говорили про скасування санкцій в певних секторах економіки. Серед них цивільна авіація, постачання запасних частин, комплектуючих, а також технічне обслуговування літаків. Оце загрозлива історія, тому що санкції проти авіапарку і взагалі авіасполучення в Росії мають бути продовжені. У них мають бути проблеми з літаками, і це дійсно підриває їхню економіку.
Підземні дитячі садочки запрацюють у Запоріжжі вже з 1 вересня. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він зазначив, завдяки будівництву підземних шкіл та облаштуванню укриттів в області щоденно на навчання в офлайн режимі переходять близько 15 тисяч дітей. До початку нового навчального року на Запоріжжі планують забезпечити таку можливість для 25 тисяч учнів. І загалом відомо, що в адміністративному центрі та Запорізькому районі працюють уже 5 підземних шкіл і ще 10 планують добудувати до вересня.